Про те, що 25 травня ми будемо всі на виборах президента України, мабуть, відомо вже всім. І сьогодні ми поспілкувалися із головою комісії номер 85 територіального виборчого округу номер 85 з Олексієм Кравчуком. Отже, пане Олексію, я би хотів поставити вам таке питання. Як вдалося сформувати в такий короткий час саму комісію окружну, в тому числі, і як зараз вам працюється?
Окружна комісія формується Центральною виборчою комісією відносно поданів кандидатів в президенти. Мінімум по тих законах, який був, окружна комісія мала складатись з 12 чоловік. Це мінімум. Так як у нас було на початку 23 кандидати в президенти зареєстрованих, так що особливих, я думаю, проблем не було сформувати окружні комісії. Ось, а от дільничі виборчі комісії вдалося не тому, що не всі кандидати подали на всі дільниці свої кандидатури до складу дільничих виборчих комісій. І відповідно до закону, за поданням кандидатур від членів окружної виборчої комісії ми додавали до тих комісій, яких не вистачало кількісного складу, окружна комісія додавала ще членів комісії.
Чи маєте ви підтримку у місцевої влади, зокрема в Городенківському, в Тлумацькому та в Тисменському районі?
Тлумацька райрада надала нам комп'ютери, принтери, приміщення Тлумацька, далі приміщення для засідань. Ну, в принципі, ми всім забезпечені. Городенківська райрада передала ксерокс, який необхідний для роботи. Так само тісно спрацюємо з керівниками апаратів райдержадміністрації. Вони повідомляють про збори голів комісій, про перші засідання. Так само надають приміщення. От буде навчання, будуть надавати нам і приміщення, і техніку для навчання голів комісій, голів, заступників, секретарів. Так що ми співпрацюємо дуже плідно, ніяких у нас до них зауважень немає.
Як ви зараз співпрацюєте з самими виборцями, тому що комісія працює, зрозуміла справа, це внутрішня робота, а от щодо виборців, то які ваші тут повноваження?
До 12 травня, згідно закону, дільничі виборчі комісії мали роздати всім виборцям запрошення, де вказана адреса дільниці, Ім'я, фамілія, по батькові виборця, рік народження, ну, взагалі паспортні дані. Якщо виборець замітив якусь помилку в цьому запрошенні, він мусить прийти в дільничу виборчу комісію, написати заяву на ім'я голови комісії в зв'язку з тим, що є якась неточність, помилка в запрошенні або взагалі відсутність у списку виборців. Це робиться до 19 числа. Ці заяви передаються в Державний реєстр виборців, в кожному районі є свій, і там розглядаються, і 19 числа вже виносяться уточнені списки виборців.
Що би ви на завершення нашої розмови побажали, власне, всім нам?
В першу чергу я побажаю всім виборцям миру, спокою, далі холодної голови кожному, щоб кожен перед тим, щоб щось зробити, обов'язково подумав, до яких наслідків це приведе. Прийти на вибори, в спокійній обстановці проголосувати і вибрати того кандидата, який достоїн очолювати нашу країну.